Вправа 385. Замість зірочок поставте цифри так, щоб дія була виконана правильно. Ну що ж, давайте подивимося на ці завдання. Я переніс завдання на дошку, тільки замість зірочок я поставив крапочку, щоб було зручніше записувати і краще було видно цифри, що я пишу. Ну що ж, дивимося, в першому завданні у нас виконано додавання і бракує деяких цифр. Беремо тоді якийсь колір і будемо дописувати необхідні цифри. Дивимося, 8 плюс скільки в кінці буде 0. Ну, 8 плюс 2, якраз в кінці буде 10, то 0 пишемо, а одиничку в старший розряд. Тепер дивимося. Знов таки, у нас є 3 і є 1, це 4. 4 плюс скільки в кінці буде 0? 4 плюс 6. Тобто ми пишемо тут 6. Отже, перевіряємо 6 плюс 3 – 9, плюс одиниця – це 10. 0 пишемо, одиничку в старший розряд. Йдемо далі. 7 плюс 1 – це 8. 8 плюс скільки буде в кінці 0? 8 плюс 2. Так. Тепер перевіряємо 7 плюс 2 – 9, плюс одиниця – 10, 0 пишемо, одиничку в старший розряд. Тепер 4 плюс 1 – це 5, 5 плюс скільки буде в кінці 0? 5 плюс 5. Тепер перевіряємо 4 плюс 1 – це 5, плюс 5 – це 10, 0 пишемо, одиничку в старший розряд. Тепер дивимося. Одиничка плюс 2 – це 3, 3 плюс скільки буде в кінці 0, а тут ще одиничка 10. 3 плюс 7 якраз і буде 10. Перевіряємо. 7 плюс 1 – це 8, плюс 2 – це 10. Все добре. Тобто відтворили ми запис, який був. Переходимо до другого завдання. Тут уже віднімання. Ну що ж, дивимося. Від нуля відняли деяку цифру і отримали 5. Скільки можна відняти від нуля, щоб отримати 5? Від нуля ні, але якщо від 10 відняти 5, то буде 5. То ми тут пишемо 5. Перевіряємо. 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо старшого розряду, тоді буде 10 мінус 5 – це 5. Чудово. Йдемо далі. А яка ж тут має у нас бути цифра? Дивіться. Ми маємо в кінці, ми від віднімання отримали 5. Тобто, як отримати тут цифру 5, треба додати 7, це буде 12, і тут іще одна одиничка 13. Я думаю, що тут треба поставити цифру 3. Ну, давайте спробуємо. Отже, дивимося. 3. Відняли одиничку, це 2. 2 мінус 7 не віднімається. Позичаємо з старшого розряду. Буде 12 мінус 7, якраз і буде 5. Тепер, знов таки, як тут отримати цифру? 6 плюс 5 – це 11, і ця одиничка – це 12. Тобто ми тут маємо написати 2. Давайте спробуємо.
Отже, 2. Відняли ми одиничку, це буде 1. 1 мінус 6 не віднімається. Позичаємо старшого розряду. Тоді у нас буде 11 мінус 6, це буде 5. Якраз добре. Знову таки, яка тут цифра? 5 плюс 5 – це 10, плюс одиничка – це 11. Давайте поставимо 1, перевіряємо. Тоді 1, забрали ми одиничку 0, 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо старшого розряду. 10 мінус 5 – це 5. Все добре. Знову відтворюємо, яка тут цифра. 4 плюс 5 – це 9, плюс одиниця – це 10. Тут треба написати 0. Перевіряємо. 0. Забрати одиничку не можна, позичаю старшого розряду. Тоді 10 забрали одиничку 9. 9 мінус 4 – це 5. А 1 мінус 1 – 0 попереду не пишемо. Все, ми відтворили запис. Ну що ж, ось таке завдання на відтворення додавання і віднімання. Для його правильного виконання необхідно добре пам'ятати правила віднімання і додавання в стовпчик. На цьому вправу завершено.